Сьогодні, діти, на наше заняття завітала ось така машина. Ви знаєте, що це за автомобіль? Так, це автомобіль швидкої допомоги. А чому він так називається? Машина швидкої допомоги сьогодні хоче вас познайомити з людьми тих професій, які дбають про наше з вами здоров'я, нас лікують та від хвороб рятують. Ви здогадуєтесь, про кого у нас сьогодні піде мова? Правильно, про лікарів. Кажуть, що здоров'я – найдорожчий скарб людини, а обов'язок лікаря – дбати про наше здоров'я. Тому діти і з'являються на світ у лікарні, потрапляючи спершу у руки лікарів, а потім у лагідні обійми мами. Малята-немовлята ростуть під пильним контролем дитячого лікаря-педіатра, який стежить за тим, як росте, розвивається малюк. А працюють дитячі лікарі в поліклініці. Поліклініка – медичний заклад, де трудяться й лікарі інших професій – зубні стоматологи, лікарі по зору – це окулісти, терапевти, що лікують, наприклад, застуду, та інші фахівці. Іноді люди приходять до поліклініки, щоб просто пройти медичний огляд, але частіше, коли захворіли. Якщо ви звернетесь до поліклініки, вас там обстежать, з'ясують стан вашого здоров'я та винесуть рішення, хворі ви чи здорові. А якщо хворі, призначать спеціальне лікування, ліки, мікстури, таблетки тощо, як, які ви будете приймати, доки не одужаєте. Та іноді буває так, що для лікування хвороби потрібні спеціальні умови, складне медичне обладнання, особливі процедури і постійний нагляд лікарів. У такому разі хворим треба лікуватися в іншому медичному закладі – лікарні. У лікарнях є спеціальні кімнати, палати із ліжками, де хворі перебувають протягом лікування, а медсестри проводять процедури, які призначив лікар, роблять уколи або перев'язки, дають ліки тощо.
У спеціальних лікарнях роблять складні операції, одужання після яких потребує також пильного нагляду лікаря. Отже, швидка допомога, надавши першу негайну допомогу на місці, відвозить хворого саме до лікарні, де медики його оточать увагою і турботою, допомагаючи одужати. Лікарі дуже розумні, добрі люди, які багато знають про кожну хворобу, про кожен препарат, про кожні ліки. Щоб стати лікарем, потрібно багато років навчатися, а потім час від часу підвищувати рівень своїх знань, адже медицина – це наука, яка винаходить нові способи та ліки для порятунку людини. Для лікарів порятунок людей є щоденною працею. Лікарі працюють у поліклініках, лікарнях, санаторіях, на станціях швидкої допомоги. У медицині багато спеціальностей. У кожного лікаря є помічник, медсестра. Медсестра бере аналізи, робить уколи, перев'язки, процедури. Лікарі – це люди, які піклуються про те, щоб ми завжди були повні сил і здоров'я. Діти, а чи знаєте ви, що треба робити, щоб викликати швидку допомогу? Так, треба набрати номер сто три. А що потім потрібно робити? Після того, як ви зателефонували, треба привітатися з оператором, розповісти, кому і з якого приводу потрібна допомога, назвати ім'я та прізвище хворого, його вік, назвати адресу, за якою має приїхати швидка, дочекатися підтвердження виклику та подякувати, а потім чекати швидку допомогу. Діти, а чи знаєте ви, як треба поводитись у поліклініці, коли ви прийшли на прийом до лікаря? Давайте пригадаємо. Отже, у поліклініці поводяться чемно, привітно. Не забудь привітатися з лікарем. Не бійся лікаря, адже він хоче тобі допомогти швидше одужати. Не заважай лікарю оглядати тебе, виконуй все, про що він тебе попросить. Не відволікай лікаря від його справи сторонніми розмовами.
На запитання лікаря відповідай чітко. Не капризуй у поліклініці, навіть якщо тобі боляче, старайся потерпіти. Виходячи з кабінету, подякуй лікарю, посміхнись і скажи йому до побачення. Отже, діти, давайте пригадаємо, які професії медиків ви знаєте. Як називається лікар, який лікує зуби? Стоматолог. А лікар по зору як називається? Окуліст. А що лікує терапевт? Так, він лікує застуду. Куди відвозить хворих швидка допомога? Правильно, у лікарню. А де з'являються на світ діти? У лікарні. Де ведуть прийом стоматолог, окуліст, педіатр? У поліклініці. А звідки матуся викличе лікаря, якщо ти застудишся? Із поліклініки. А де хворим роблять операції? У лікарні. Важлива й непроста праця медиків, лікарів та медсестер. Але люди не можуть обійтись без їхньої допомоги, адже навіть найміцніші серед нас спортсмени, космонавти час від часу потребують огляду лікаря, уважного, дбайливого, досвідченого. Лікарі відповідають за здоров'я та життя людини. Тому давайте шанувати працю лікарів і давайте будемо їм вдячними.